Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із письменницею Іриною Черновою, або ж більш відомою під псевдом Люко Дашвар. Вітаємо вас у нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаємо.
Вітаю навзаєм.
Пані Ірино, хочемо з вами поговорити про ваш новий роман «Спадок», який вже от невдовзі, якщо не помиляюся, в жовтні світ, Україна зможе побачити, і який вже побачили, зокрема, люди, які прийшли на нещодавній букфест, який відбувався в Києві. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, про що цей роман, що варто українцям очікувати і про кого, можливо, цей спадок. Для кого він?
Київ Букфест – це фестиваль, який відбувся от протягом п'ятниці, суботи і неділі. У неділю в мене була презентація нового роману, але, на жаль, без роману самого, тому що він вийде лише у жовтні, наприкінці жовтня, на початку листопада, він ще в роботі. Але ясно, що ми скористалися можливістю такого майданчику, як Київ Букфест, для того, щоб розповісти заздалегідь вже людям, що книжка виходить. Це мій перший роман, який писався під час війни, тому, безумовно, він відрізняється від всього того, що я робила раніше. Він називається «Спадок». Він називається «Спадок», і у слові з 6 літер всередині є російський ад. У нашому спадку є російський ад. От саме про це і книжка. І назва і відповідає на запитання, про що саме цей роман. Чи він про війну у прямому сенсі цього слова? Ні. Чи він про війну більш у широкому сенсі? Так. Скоріше він про війну на мільйонах наших особистих фронтів, тому що, мені здається, ця війна – це остаточне наше прощання з СРСР. І мені здається, що в кожному з нас ще залишився осад того російсько-радянського спадку. І на мільйонах наших особистих фронтів, я думаю, що ще нам доведеться багато працювати для того, щоб вичистити цей спадок з нас.
Про це, власне, і книга. І якщо казати про те,
Пані Ірино, тобто прочитавши ваш спадок, даруйте, що перебив, тобто прочитавши ваш спадок, люди все-таки мають змогу, скажімо так, якщо не повністю, то хоча б частково очиститися від тої радянщини, яка все-таки була в нас ще до 90-х років.
знаєте, для того, щоб над собою працювати, треба, ну, не тільки там читати мою книжку чи інші. Це таке, знаєте, для кожного має бути усвідомлення і робота над собою. Те, що моя книжка може додати щось до цього, певно, я на це сподіваюся.
Пані Ірино, а як ви будете її презентувати? Як ви собі плануєте взагалі? Це будуть просто зустрічі з читачами, розмова, для якого контингенту, віку, статі, так? От цікаво, як ви собі плануєте і що ви хотіли б туди вкласти в ці презентації книги?
Знаєте, оскільки цей роман писався уже під час війни, то перш ніж взагалі розпочати цю роботу, я довго думала над тою точкою відліку, от як я маю, що я маю головне нести в душі для того, щоб написати це. І я знайшла цю точку відліку. І я сказала собі, що цей текст, він не додасть ані краплі горя моїм читачам, ані краплі горя моїм читачам до того, що зараз є в реальності. Тому що у нас занадто багато горя, аж по вінця. І мені не хотілося б, щоб ця книжка додала ще хоч краплю. Від цього відштовхувалася. І з цієї позиції буду презентувати книжку, так.
Угу. Пані Ірино, давайте трошки глибше поговоримо взагалі от про літературу, про книжки. Ми багато їздимо, насправді, так, і в мене теж є досвід спілкування із молоддю, із різним віком. І повстає завжди таке питання, от діти не дуже хочуть читати, скажімо так, якщо брати цей саме віковий такий розріз, так, часу. Звичайно, ну, студенти вже там мусять, дорослі – це вже їхній вибір, так? От як ви вважаєте, як її треба молоді і дітям доносити, так, що це важливо? Тому що, от, наприклад, діти, вони говорять таку інформацію. А для чого нам читати чужі думки? У мене є свої.
Ну, цілком доречна думка, але тут, певно, треба зауважити, що варто знати і думки інших, аби співставити зі своєю. А щодо, в принципі, читання, знаєте, у мене тут трошки інша точка зору. Якщо відволіктися від сьогоднішнього часу і просто повернутися там на 20, навіть 30 років назад, то тоді, добре, 40 років тому назад, тоді єдиним одним з джерел інформації були книжки, так, друковані книжки, друковані видання, газети, журнали. Сьогодні, направду, людина дуже багато читає, дуже багато, тому що вона читає все. Те, що вона в соціальних мережах на це викладає, тобто процес читання сьогодні, направду, займає дуже багато часу. Але джерела стали різними, іншими. І тому тут це віяння часу. Тому мені здається, що треба пропагувати книжки через соціальні мережі, зацікавлювати молодь цим, шукати нові форми. Ми просто приречені на це. Це треба робити, так мені здається. А не просто людей спрямовувати лише на читання книжок.
Чи варто в книжках...
Така моя думка.
Дякую дуже. Чи варто в книжках закладати якісь такі сильні теми і сильні цінності? Тому що, наприклад, 99,9, на мою думку, книжок вони не міняють свідомість, вони не є настільки, не перероблюють людину на краще, так? От як взяти, наприклад, ту ж саму Біблію чи ту ж Бхагавад-гіту, так? Тобто, по суті, це просто опис життя якихось життєвих речей, там, своїх там, переживань, тому що кожний автор, він себе в книжку, так, описує свої бачення, так? Чи варто у ту духовну, моральну платформу закладати в кожну свою літературу? Чи це не є таким якимось важливим пріоритетом?
Якщо би ви запитали мене про це ще до 24 лютого, я б, певно, дуже довго розмірковувала про це і казала б дуже багато правильних таких вірних речей на підтримку ваших тез. Але 24 лютого змінило все. Тому що перше питання, яке я собі задала, а взагалі культура, мистецтво, то навіщо вони, якщо вони не в змозі зупинити війну? І це ж відбувається не тільки зараз з нами і тепер. Це відбувається протягом тисячоліть. Люди створюють прекрасні витвори мистецтва.
Люди в різних країнах, в різні часи. У нас така спадщина культурна, ну, світова, я маю на увазі, але ніщо не зупиняє війну. І все як було, так і продовжує. Але і ці питання у моїй голові у перший час, у перший день війни, вони, безумовно, мене просто приголомшили. Але, знаєте, потім вийшов Хливнюк, заспівав «Червону калину» і кількома рядками ідентифікував країну, українство, волю, боротьбу. І в моїй голові стало більше порядку. І я зрозуміла, що на сьогоднішній день для мене мистецтво – це прекрасні емоції, які підтримують, дають наснагу жити. Що ж до моральності і самоудосконалення, то тут теж і добра, і погана новина, як на мене, це тільки моя думка. Знаєте, вже все сказано багато років тому. Почитайте, наприклад, Сократа, який каже про те, що варто людині спочатку розібратися у собі, ніж намагатися опанувати всесвіт і космос. Тобто все давно вже сказано. Все, але чомусь нічого не змінюється. Така от і добра, і погана новина.
Пані Ірино, як ви вважаєте, чи правильно, що вилучають із бібліотек, із різних джерел російську літературу, так звану класичну літературу? Це, ну, хай це буде...
На сьогодні я думаю, що це просто веління часу. Це просто реакція народу на атаку окупантів, на те, що ми не хочемо мати нічого спільного з окупантом, з тим, хто сьогодні вбиває наших людей, вбиває нас, кожного з нас. Вже частку кожного з нас вбито направду. Тому сьогодні тільки так.
Пані Ірино, також я вас хочу запитати.
Можливо, часи зміняться, буде інший ракурс.
Ну,
Сьогодні час диктує такі дії.
себто ви, як письменниця, вважаєте це добрим чи недобрим, скоріше, віянням, як ви назвали?
А знаєте, тут немає ані гарного, ані поганого. Це просто факт. Це просто наша реакція на нашу біду. І якщо ми будемо багато про це розмірковувати, знаєте, я взагалі думаю, що сьогодні час дій.
Тому що якщо дуже довго розмірковувати над деякими сентенціями, то можна дійти до того, що все не так однозначно. А на мою думку, сьогодні все однозначно. Моя книжка називається «Спадок», і дві літери всередині неї «ад» будуть виділені червоним. А обкладинка буде чорно-біла. Три всього лише кольори – чорний, білий і кров. Бо я думаю, що сьогодні, незважаючи на те, що ми дивимося за вікно і бачимо все веселе різноманіття життя, багато кольорів, радості, сонця. Я вважаю, що у нас сьогодні час битв і випробувань, чорно-білий плюс кров. Це час принципів. І в такі часи можна і треба, певно, приймати непопулярні рішення.
Пані Ірино, почули вашу думку. Ще цікаво дуже, як вплинула повномасштабна війна на вас безпосередньо як на письменницю? Наскільки це, якщо ця зміна відбулася, наскільки вона кардинальна?
Ну, ми всі змінилися. Я не думаю, що тільки я, абсолютно всі змінилися. Абсолютно всі митці тепер приречені, наше покоління, писати про війну. Весь час це може бути прямо чи опосередковано, це може бути за кадром, на рівні підсвідомого, там 25-м кадром, як завгодно, але війна буде присутня. І це не може не змінити. Як саме змінило? З одного боку зробила більш категоричною, з іншого боку змусила бути більш обережною у словах, у висловах, навіть у думках, враховувати і розуміти, що навкруги, навколо тебе багато людей вже настільки згорьованих, що їм потрібна любов і підтримка, і турбота. Це час ще й роботи над собою. Так, я думаю, для кожного, так.
Пані Ірино, а що ви порадили б, наприклад, як сприймати, як спілкуватися з людьми, які так і лишилися ватними, скажімо так, не дивлячись на це все і горе, і пережите, і побачене нарешті вже так багатьма, бо хтось сказав, що дійсно, може, Росія не стріляє, ну ми ж пам'ятаємо всі ці речі, так? І люди все рівно цього всього досі є ті люди, які цього не усвідомили, так? От як спілкуватися з ними, чи варто з ними спілкуватися, чи варто до них доносити цю думку, чи просто відпустити їх і дати їм час на те, щоб вони от якось своїм життям це переоцінили. Яка ваша думка?
У мене немає такої прямої конкретної відповіді. Мені здається, що у кожному окремому випадку треба розуміти, хто перед тобою, і робити якісь зусилля. Я просто наведу приклад. Я нещодавно була у Чернігові, і там була дуже така щемлива зустріч, не просто з читачами, а там зібралися жінки, які вже пережили дуже багато всього, втратили синів. І це таке випробування, це така відповідальність говорити з цими людьми. Тому просто на власному прикладі бачу, що до однієї людини треба підійти і запитати, іншу просто вислухати і промовчати. І тут тільки хай серце підказує, що робити, а рецептів ніяких немає.
Пані Ірино, ви от говорили, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну стали більш обережними в своїх висловлюваннях, в висловлюваннях своїх думок. От цікаво, в чому, власне, проявляється ця обережність?
Знаєте, більше думаю, перш ніж щось сказати. І розумію, що я можу казати так у простір, але розуміти, що мене можуть слухати якраз люди, які не так, як я, сидять у звичайному кріслі, да, робочому, а в них немає там світла, вони там не їли і ще багато чого. І це треба розуміти і враховувати.
Зараз, як ви вважаєте, той час, коли потрібно змінювати і свідомість, так, і боротися з тими речами, можливо, завдяки яким і прийшла ця війна, так? Ну, ми ж не можемо мовчати і про корупцію, і про беззаконня, і про те, що, ну, на тих же територіях, які зараз окуповані, там не дуже Україна звучала. Я можу про це казати сміливо, тому що я сама з Криму, і я пам'ятаю весь той період, як мені хотілося, щоб там України було більше. От як ви вважаєте, як зараз, от маючи вже цей досвід, так, уже і вчитися на тих помилках, можливо, ви, як людина творча, яка постійно їздить, письменниця, бачить людей, відчуває людей, які кроки змін, як в гуманітарних сферах, як, можливо, ви теж відчуваєте і в інших теж економічних, там, державотворчих, можливо, ви вже якийсь собі план такий створили, як нам відроджувати нарешті нашу Україну?
Я не державний діяч і навіть не вважаю себе таким лідером думок, а так для себе досить скромну роль відвожу. Тому бачу своє завдання лише в тому, щоб працювати і всім, чим я можу, допомагати. Я раніше дуже мало спілкувалася з читачами, я зараз змінила це і саме через війну, тому що просто отримала відгук, і якщо люди кажуть, що хочуть зустрітися, хочуть поговорити, якщо я хоч комусь додам трохи позитивних емоцій, я буду це робити. Тому що я вважаю, що сьогодні час, коли ми в першу чергу маємо бути громадянами, а вже потім письменниками, артистами і т.д. і т.п. Тому, якщо ж загалом, то, певно, має розроблятися така державна політика у сфері культури. Я думаю, що це робиться. Я зі своїх скромних позицій буду підтримувати всі позитивні рухи у цьому напрямі, а без державної політики сама по собі буду робити все, що я можу робити. Це час, коли треба діяти, я так собі думаю.
Пані Ірино, дякуємо за цю думку. І на сам кінець хочемо запитати, яке видавництво, хочемо запитати за книжку «Спадок», власне, яке видавництво видасть цю книгу і чому врешті варто українцям прочитати ваш твір?
Книжка вийде у видавництві «Клуб сімейного дозвілля» Харківське КСД. Плануємо, що вона вийде у жовтні-листопаді. Чому варто її читати? Ну, щоб зрозуміти, що насправді у кожному з нас ще залишиться багато чого від Радянського Союзу. І зрозуміти, що з цим треба якось боротися.
Пані Ірино, і на сам кінець ще одне запитання уточнювальне. Цікаво, чи ви плануєте цю книгу перекладати на інші мови? І, власне, видавати за кордоном?
Знаєте, це не від мене залежить. Це залежить від видавців, які займаються такими промоціями, таким просуванням.
Так.
Я поки що не знаю, і книга ще й не вийшла навіть.
Що ж, почули вашу думку і дякуємо вам за неї, дякуємо за вашу роботу, за вашу діяльність, за ці думки, що ви висловили.
Дякую, що запросили.
Так, дуже раді були вас бачити.
Дякую.
Ірина Чернова, або більш відома як Люко Дашвар, це письменниця, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1, і з пані Іриною спілкувалися про її новий роман, який невдовзі, саме в жовтні-листопаді, має побачити Україна. Роман називається «Спадок». Тож закликаємо після виходу цієї книги купувати, читати і осмислювати. На все добре і тримаймося.
Дякуємо.
Дякую вам.